Усім вітання поціновувачам птиці на сільському подвір'ї. Сьогодні кілька хвилин хочу приділити увазі ось цій квочці курка бійцівської породи чу-шамо. Вона взяла курчат. Цих курчат вивела не вона, вона вивела кілька днів тому, під нею троє було своїх, вони на день старші. Ці на день менші, їх теж троє, тому що ще одна курка стоїть на яйцях, але щось дуже погано виводить. От, тому я вирішила цих підсадити під цю, от, що водила вже на день старшеньких. І що мені стало цікаво, вона їх покликала до себе, прийняла, не ображає. І от старші курчатка, всього день різниця. Вони вже десь порозбігалися, вони бігають самі. Вони, до речі, доволі такі курчата, як підростають, доволі таки стають самостійними. А цих <laughs> трьох маляток вона годує, водить. І мені так стало цікаво, як вони біля неї їдять, як вона їх кличе, особливо поскубати шпоришу. Он, десь вона відійшла далі, одненьке біленьке за нею побігло, а ці двоє, ну, ще геть, геть не розуміють, що то як воно потрібно йти за квочкою. Так. Погляньте, які вони кумедненькі. На сонечку собі присідають. Вона тут біля них щось подобала, подобала. Сама пішла, а ці, ну, не побігли. Сидять. <laughs> Ще навіть сидіти толком не може, не то що за квочкою йти, але їм аби тільки один день ще. Це вони саме пережили ніч під квочкою, і їм ще один деньочок, і вони вже будуть хороші такі бігунчики. Повертається вона назад, вони поприкладали голови і собі вже засинають.
Ось тут квочка ще з чотирма старшими, і дивлюся, ці, що двоє менших причепилися за старшими, оце стільки понасиджували, бачите, 4, 3, 3. Ось вона повернулася, то з одним своїм, а двоє оцих, що меншеньких. І одне он чалапкає, оте чорненьке, воно таке саме-саме слабеньке. О, іде. І це ж дивіться, як вона їх вчить їсти. О, ото, що у цих квочок насторожує, то це ось цей мах цієї лапи. Там є чим махнути. І вона хоче, знаєте, так вчити подертися, пограбатися цих курчат. Але коли махне лапою, то буває так натягне ще це курча. О, бачите, дивіться, дивіться. Вже і всі, і старші, і ці меншенькі, все, от вона вчить. І вони такої починають щось визбирувати біля неї. Ну, як щось там трішки сипнула їсти, а то щось таке, знаєте, під хлівом. Кропива, травичка, таке всяке. Одним словом, все, я буду спокійна. Вони четверо, троє, троє, це десяточок їх. І між всіма різниця 1-2 дні. І вони за цими трьома квочками, бачу, чеплюються і біжать. Квочки не б'ють, не відганяють. І добре, то я вже буду спокійна. Все, хай ростуть. Ось татко усіх курчат, Джекі Чанчик наш, наробив і нам розбавив наше це поголів'я цих курей, тому що були білі і так, чуть он хвостик, бачите, такий чорненький, оце ще такі. Ну, а він же нам дав оце десяточок менших, а четверо, що є бігає з цесарятами, це їх уже 14. От, то там і червоне, і чорненьке, одним словом, справився півник. Просто, що десь було холодно, ці квочки сідали, сідали, але такого, знаєте, ось, не дуже є.
Хочу юшки.
Хочеш юшки з Джекі?
З півня.
<laughs> Ну, от якби ще одна сидить на яйцях, але не знаю, чи там вже який толк буде, чи ні. Потрібно буде передивитися, яйця забрати. І ось ця, власне, ось ця, що зараз наразі виводить, але оце трьох вона вивела, двох задушила, і підозрюю я, що без допомоги ось цієї, яка моститься сюди на гніздо ще однією, і вже вони тут билися, і вже я її закривала, і бачу, вона знов іде, я її зараз зловлю. А що її ловити, як вона сидить, дивіться, яке побите око, дай сюди. Не хочеш, не відкривається око. Уже побита, і вона все рівно сюди моститься. І це, напевно, що вона мостилася. І оце так ще двоє задушилося, виняла. От, ну і ще вона на яйцях сидить, то теж не знаю. Буде там чи не буде, що. Що ти кумкаєш? Покажи мені те друге око. Показуй, показуй, яка ти гарна. Показуй. О, краса, правда? Оце коли б'ються, то це сама неприємна картина між всіма курми. Якщо не вгледиш, що вони щепилися битися і не розборониш, не забереш, одну не закриєш, то вони можуть одна одну і добити, одним словом. Так розщовпуються, що то страшно. Ну і куди ти? Мало получала, лізеш. Одним словом, цю забираю. Оце такі бійцівські ці чу-шамо. Закриваю її зараз окремо в клітку, хай знову посидить. А ти давай. <laughs> Може, ще що виведеш? Да?